Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вам вітання. Пане Вікторе, перше запитання, яке хочеться вам поставити, і перше, що спадає на думку, диверсія – це чи випадковість? Але відразу за цим моє міркування наступне. Правильно чи неправильно тут взагалі використовувати ось це чи-чи? Можливо, окрім як диверсія, іншого варіанту його не існує? Пане Вікторе, я перепрошую. Пане Вікторе, я перепрошую. На жаль, наразі маємо дуже поганий зв'язок. Просимо зараз наших редакторів іще раз з вами сконтактувати, аби не було жодних проблем і наші глядачі могли безперешкодно, без жодних перебоїв почути ваші думки. Ми з Славою теж спілкувалися на цю тему поза ефіром і теж маємо свої певні припущення.
От,
Що, Слава?
от мені один, якщо тобі цікаво, так? Мені, тому що багато експертів, багато різних думок.
Давай.
От я спілкувався з одним військовим, людиною, яка розбирається в військовій тематиці, колись був у цьому, він пише мені. А те, що, до речі, треба буде перепитати у Віктора.
Гаразд.
А, снаряди самі не вибухають, бо підривники лежать окремо, їх ще треба вкрутити в снаряд і, бойове, і в бойове положення вони стають тільки під час пострілу і виходу зі ствола. Контррозвідка, е, очевидно, пропустила диверсію.
Угу.
Тобто не, вони не можуть, вибуховий оцей як детонатор, він лежить окремо від самого, е, від самого снаряду. Так? Снаряди самі не вибухають, бо підривники лежать окремо.
Ну, цікаво, це треба буде в пана Віктора запитати відразу, щойно він доєднається.
Отак, оце перепитати, тому що я, наприклад, цього не знав. Я думав, снаряд, він їде цілим. А тобто оця підривник сам, виявляється, його треба вкрутити. Це, як не знаю, є патрон, є гільза.
Мені ще цікавий момент, можливо, відповідь тут на поверхні. Дивись, досі ми не отримали пояснення, чому так відбулося. Якщо вже навіть, що це диверсія, що заважає це сказати суспільству? Все одно ж ці наразі на рівні чуток ця інформація курсує між нами, дивись.
От він мені пише. Хочеш, я тобі відповім?
Він це не чат джі пі ті, Слава?
Ні, це не чат джі пі ті, це конкретна людина. Я не буду називати ім'я і прізвище, ну, логічно.
Добре, зрозуміло.
Е, він пише, що е, контррозвідка проспала диверсію, а тепер просто е, бояться нас сказати, що вони провтикали.
Ну да, тому що спершу Парубія вбили, тепер детонують боєприпаси.
Ну, це треба сказати, ну, вибачте, як в цьому анекдоті, ну, не шмогла я, не шмогла. Ну, це треба дізнатися. Ну, вибачте, ми проспали диверсію. То одразу виникне питання у суспільства. Sorry, guys, а ви там якби навіщо?
Чим займаєтесь? Чим займаєтесь взагалі?
Да, ви там чим займаєтеся? Тобто треба це визнати свою, е, принаймні в цій ситуації, профнепридатність.
Ну, знаєш, я ж кажу, нанизуються, немов намистинки. Спершу історія з вбивством Парубія, тепер ось ця детонація боєприпасів. Ну, чи диверсія, ми чекатимемо, звісно, на офіційну версію від ес бе у чи від ГУР, але е, Чим займаються, Слава?
Звичайно.
Хороше питання. Чим?
Чим займаються? Дивися, я тобі скажу так.
Розвідувальні служби.
Ми мож...
Зараз до нас ще прийдуть за те, що ми, знаєш, з тобою хейтом займаємося.
Якщо... Ні, дивися, навіть якщо, давай будемо от е, відвертими, є багато претензій, у нас, ми критикуємо, є за що критикувати і е, військове керівництво, є, є приводи для критики, не будемо зараз вдаватися. Але от взявши конкретний приклад, війна. Е, війна – це війна на полі бою, війна – це е, інформаційна війна, і війна розвідок є. І те, що якісь, наприклад, бої конкретні, програти бій не означає програти війну.
Угу.
Якщо конкретну сутичку, конкретний бій програти, от, наприклад, уявімо собі, що цей бій, от в цій конкретній ситуації, контррозвідка програла російській е, розвідці і російським диверсантам.
Ну, по факту так і є.
Таке може бути, таке може бути. Так, ну от тут, тут переграли Росію. Таке може бути. Це не означає, що повний абсолютний провал української розвідки по всіх фронтах, що все прямо пропало, і там е, бездарні взагалі люди, яких варто позвільняти, і так далі, і так далі, і так далі. Ні, це так не означає. Але можна дійсно, це, оце була, якщо дійсно це була все ж таки робота російських диверсантів, то це був невеличкий бій, але трохи на іншому фронті, не на фронті, е, на лінії боєзіткнення, не на інформаційному фронті, а й на е, фронті е, тиловому.
В тилу. Ну, тут же з'являється іще одна проблема, яка вже стосується воєнного часу. Щоправда, безпосередньо цивільних. Мені в соціальних мережах і в TikTok, і Reels, Instagram випадало багато відео, в якому пасажири потяга, котрий їхав за цими вагонами, переповідають, що відбувалося.
Так. Так.
Потяг зупинився, але співробітники Укрзалізниці, вони не могли достеменно відповісти, а що робити. Одні говорили про те, вам швидко потрібно взяти свої речі і вибігти зараз із потяга в лісосмугу, а інші казали, залишайтеся на своїх місцях. І пасажири були вкрай розгублені, тому що вони не розуміли, а як їм діяти, що збереже в даний момент їхнє життя.
Алгоритм. Ну от, цікаво все ж таки, що це було, скоріш за все.
Так, Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу ес бе у і заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, сподіваємося, зараз вже кращий зв'язок. І до вас запитання, що це було, диверсія чи не диверсія? Ми в ефірі озвучували думку про те, що ну, боєприпаси під час перевезення їх окремо везуть із, Слава, з детонатором.
Я скажу, як це називається ще раз.
Як це правильно називається?
А, окре... Підривники лежать окремо.
Підривники лежать окремо, тобто це не може бути там питання, яке стосується порушення правил перевезення. Ваші думки і міркування.
Слухайте, ну висновки мають робити експерти і слідчі. Зараз іде слідство. І брати на себе відповідальність і казати, що це була диверсія, а потім з'ясується, що це просто е, криворукість деяких людей, ну це однозначно просто неможливо. Тим більше, що Василь Васильович вам в ефірі все чітко роз'яснив. Ситуація дуже проста. Справді треба розбиратися з безпекою перевезення таких вантажів по нашій залізниці. Чи варто, чи варто приєднувати ці е, вантажі е, в такій кількості до звичайних потягів, чи варто їх проводити поруч з населеними пунктами і е, в який час, чи варто, щоб вони пересікалися з цивільними потягами, ну і так далі, і так далі. Там багато є нюансів, є ціла система безпеки, яка справді має відповідати, знаєте, цим, ну, міжнародним практикам і українським нормативним документам.
Угу.
Тому я думаю, що висновки треба робити. Ми вже мали надзвичайні події ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому я думаю, що це все давно вже треба переключатися і працювати. Ну, за чотири роки війни однозначно треба вивчити і працювати досить системно в цій галузі. А <clears throat> що стосується диверсії, це настільки, настільки е, е, треба ретельно все перевірити, тому що якщо диверсія, значить хтось закладав е, всередину щось.
Угу.
Е, якщо <clears throat> це якщо, треба просто розуміти слово «якщо». Е, якщо е, це відбулося, то це відбулося при завантаженні або на заводі. Тому що ви розумієте, що боєприпаси справді е, перевозяться в безпечній упаковці, маркіровці, і важко, важко навіть, та навіть фізично, якщо ти захотів би їх підірвати, це було б неможливо.
Угу.
Тому е, треба перевіряти вантаж, хто завантажував, де саме це відбулося, хто був причетний, хто, хто дотичний, і перевіряти, що саме, е, саме вибухнуло, чи детонація самих боєприпасів, можливо, це брак виробництва, все може бути.
Угу.
Тому, е, я думаю, треба зачекати.
Пане Вікторе, на таку перевірку часу зазвичай скільки потрібно? Які кроки робляться першими? Щодо часу, то тут хоча б рамки роз'ясніть. Я не знаю, це тиждень-два чи йдеться про місяці?
Слухайте, це все залежить від експертиз, тому що експерти мають зняти е, залишки того, що залишилося після вибуху, мають е, розібратися, які, які речовини вибухнули. Якщо е, з'ясується, що є е, зайві елементи або елементи, які там не мали бути присутніми, тоді це один з тих моментів, які говорить про можливість е, зовнішнього втручання. Але якщо там все штатно, і це просто вибухнула сама ця вибухова речовина, може неправильні дозування, може неправильне
Угу.
якісь там речі при виробництві були зроблені. Тому експертиза, експертиза триває, може тривати до півроку.
Зрозуміло. Пане Вікторе, дякуємо за те, що знайшли час доєднатися до Київ двадцять чотири. Сьогодні Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, був з нами на зв'язку. Говорили про інцидент, який трапився у ніч на чотирнадцяте вересня у Київській області. Там пролунали вибухи, відбулася поодинока детонація боєприпасів і е, треба тепер буде ще з'ясувати, була це диверсія чи ні.